Останній дзвоник знову дочекались. Серед потоку монохромних днів боролись, вірили, молились і навчались.
Останній дзвоник, стрічки жовто-сині, на свіжих квітах, у вплетених косах, дітей своїх вітає Україна.
Вітаємо! Мирного неба всім присутнім!
У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Воно радісне й водночас сумне.
Незабаром останній дзвоник сповістить про завершення навчального року. Але для декого з нашої шкільної родини цей дзвоник буде особливо важливим, бо покличе він у доросле життя. Тож зустрічаємо наших випускників, які сьогодні востаннє виходять на ранкову зустріч, щоб провести своє дитинство.
На святкову ранкову зустріч запрошуються випускники дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого навчального року на чолі з турботливим класним керівником Гребенюк Ларисою Олексіївною.
Тримаю на серці руку, коли державний гімн луна. Пишаюсь тим, що українець, і долі кращої нема.
Тримаю я на серці руку, і пісня гордо так звучить, бо Україну не здолати, моя країна буде жить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми навіть і не задумувались, наскільки ми були щасливими і безтурботними.
Ми й не могли уявити собі сирени, ракети, прильоти, тривожні валізки. Здається, то було геть в іншому житті, не з нами.
Але дякуємо за те, чого нас навчила війна – бути сміливим, відданим Україні та вірити у перемогу рідної землі до останнього.
А ще сміятись, щоб не боліло, щоб у нас були сили щодня наближати перемогу, щоб ми не впали духом.
І за всі ці тихі години сьогодні ми перш за все дякуємо нашим Збройним силам України. Усі, хто на суші, в небі та на воді боронять нашу рідну землю.
Хто пожертвував своїм мирним життям заради того, щоб ми з вами мали нагоду жити в Україні і сьогодні провести свято останнього дзвоника.
Тим, хто проміняв зручне ліжко на солдатське, зручні умови на військові, а звичне життя на хвилю боротьби. Та окремо просимо вшанувати тих, хто віддав своє життя за наше мирне завтра.
Не зламав нас ворог лютий, не поставив на коліна. Буде щиро процвітати наша Україна мати.
Ми не забудемо, ми не пробачимо. Горить свіча і в пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Вшануємо хвилиною мовчання борців за волю України, героїв, що віддали своє життя за мирне небо, нашу з вами свободу та незалежність.
Шановні учні, ви – майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками підносьте її, своїми досягненнями славте її, будьте гідними своїх предків, бережіть волю і незалежність України.
Дорогі випускники, попереду нові вершини та нові досягнення, а головне – непросте доросле життя, в якому щодня доведеться робити важливий вибір, відстоювати власні думки та відповідати за прийняті рішення.
Нехай світлою буде ваша дорога у самостійне життя, виставлена добрими справами, прогресивними ідеями та особистими перемогами.
Здається, ніби зовсім недавно ми ось так всі разом зустрічалися, вслухаючись у малинову пісню першого дзвоника, який тільки сповіщав початок навчального року. Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи в нас прямують всі стежки. Випускники, вас зараз привітає надія школи, наші малюки.
Привіт! Хочу я усім сказати, класне у вас сьогодні свято. Закінчив я перший клас і цим пишаюся в цей час.
Слухайте, хлопчики та дівчатка, нам за мужність орден треба дати, бо в тривожний цей воєнний час ми пішли до школи в перший клас.
Спокійні ті години вчили ми уроки щиро. Ми на усно все мотали, учительку не дратували.
Букви всі усі, алфавіт вже знаємо. На по усі усі на світі свічку почитаємо.
Випускників сердечно ми вітаємо, щастя і радості бажаємо. Хай вам стелиться дорога, повна радості пригод і любові нагород.
Сьогодні останній раз на шкільному святі присутні дев'ятикласники. Адже дев'ятий клас – це перехрестя.
Хтось сміливо зробить крок за поріг школи і продовжить освіту в коледжі, технікумі, ліцеї. Ну а хтось повернеться у школу, продовжить навчання в десятому класі. Та все ж ви переходите в доросле життя, більш відповідальне. Тому ми хочемо вам сказати напутні слова. Ідіть завжди за своєю мрією і не відступайте. Знайдіть щастя в житті і не пропустіть його. Удачі і успіхів вам! Нехай на складному, але дуже цікавому життєвому шляху.
Сьогодні радіють за своїх учнів, проводжають їх на дороги самостійного життя. Ті, хто багато років розкривав перед ними таємниці наук, хто вболівав за них не менше, ніж батьки, хто радів їхнім успіхам і засмучувався невдачам. Це вчителі. Кожен з них залишив у душах дітей добрий слід.
Як довго ми чекали цього часу, коли дзвінок останній продзвенить, і для нас, одинадцятого класу, настане урочиста і важлива мить.
І от настав шкільний останній ранок. Святково, сумно і тривожно на душі. Ви школярами бачите сьогодні нас востаннє, шановні добрі, милі вчителі.
Від закарлючок до серйозних творів нас шляхом знань і доброти вели. Ви нас терпіли і навчали одинадцять років, шановні, милі, добрі вчителі.
Тепер у кожного із нас своя дорога, яку ми оберемо на землі. Та всі за вас молити будем Бога, шановні, милі, добрі вчителі.
Сьогоднішній день хвилюючий і радісний водночас.
Та особливим це свято є для тих, хто прощається з початковою школою. Це наші четверокласники, маленькі випускники, які вже виросли з першої шкільної парти і готові крокувати далі, до нових знань, нових викликів, нових звершень.
Сьогодні ми хочемо подякувати їм за всі старання, усмішки, дружбу, щирість і добрі справи, якими вони наповнювали наші шкільні будні.
Любі випускники четвертого класу, слово вам!
Ми так рости, ми так рости спішили. От і минув шкільний четвертий рік. Як швидко початкова пролетіла, вступаємо у підлітковий вік.
Час підійшов прощатися з першою ланкою школи, тільки хвилини найкращі ми не забудемо ніколи.
Першу прочитану книгу і перше записане слово, першу класну годину, друзів найперше коло.
Першу свою оцінку і вчителя перший погляд, усмішку його чарівну ми залишаємо на спогад.
Інші зайдуть у чат класу, будуть завдання писати, а наші знайомі екрани іншим тепер відкривати.
Добре й відмінно навчаємось, дружбу цінуємо міцну, всіх вчителів поважаємо, гідність гартуємо свою.
Ступає літо тихо на поріг.
Усе навколо в зелені буяє.
Немає більше уроків і перерв.
Канікули до нас вже поспішають.
Пролунав наш дзвоник востаннє. Починається мить розставання. Востаннє його чує випускний клас, тож свято закінчити час.
Шановні випускники, хай завтра ваше життя веселково квітне, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди й жили дружно, щасливо, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Дякуємо усім, хто був на сьогоднішньому святі. Гарного літнього відпочинку і до нових зустрічей!
Обстановка домашня, хоча й начебто й в школі. Задавали завдання смартфонів, віддалено тільки для вас.
Обстановка домашня, і в екранах ми знову.
Побажаємо щастя, удачі, здоров'я, хай буде все клас.
Обстановка святкова, і ми начебто в школі. І останній дзвінок пролунав віртуально сьогодні для вас.
Обстановка святкова, на екранах ми знову побажаємо щастя, удачі, здоров'я, хай буде все клас.
Обстановка нервова, так багато уроків. І зрозуміти завдання бува не під силу зараз.
Вам терпіння бажаємо, вас підтримаємо словом.
Побажаємо щастя, удачі, здоров'я, хай буде все клас!
Як же нам тепер сумно, поодинці в смартфонах. Зависаємо ми цілий день, цілий місяць, весь час.
Обстановка по кайфу. Це коли ми всі разом. Сподіваємось, в вересні школа відкриє вже двері для вас.